B Y D Racco E V – найбільший автомобільний бренд Китаю, кидає виклик японцям на їхній території. B Y D Racco E V – виклик Китаю японському класу kei, і що це означає для майбутнього автомобільного ринку. Японський клас kei – унікальне явище в автомобільній промисловості. За суворими обмеженнями розмірів стоїть величезний ринок, де компактні, практичні та неймовірно популярні автомобілі є нормою. Довгий час цей сегмент був недоступний для іноземних виробників, сприймаючись як бастіон японських автогігантів. Однак з появою B Y D Racco E V ситуація може кардинально змінитися. Це не просто черговий електромобіль, а сміливий виклик традиційним гравцям і потенційний каталізатор змін на ринку. Чому клас kei такий важливий? Перш ніж говорити про Racco, важливо зрозуміти, чому клас kei такий важливий у Японії. Обмежений міський простір, високі податки на автомобілі понад певного розміру та просто культурна перевага компактних, спритних автомобілів створили ідеальне середовище для автомобілів kei. Вони не просто засіб пересування, це частина міського стилю життя, символ практичності та ефективності. І як результат, ринок автомобілів kei є величезним і конкурентним, з лояльними покупцями, які не схильні до спонтанних змін. B Y D Racco – не просто електромобіль, а стратегічний крок. B Y D, найбільший у світі виробник електромобілів, не просто так вирішив вийти на ринок автомобілів kei. Вони розробили Racco E V спеціально для цього сегменту, враховуючи всі його особливості та вимоги. Це не адаптація існуючої моделі, а продукт, створений з нуля, щоб конкурувати з лідерами ринку, такими як Nissan Sakura та Mitsubishi E K X E V. Що в цьому особливого? По-перше, це рішучість китайського бренду увірватися на один із найскладніших і важкодоступних ринків. Японія традиційно не довіряє китайським автовиробникам, і завоювати довіру японських покупців – завдання не з легких. По-друге, це демонстрація технологічної переваги. B Y D не тільки пропонує компактний електромобіль, але й демонструє свої передові розробки в технології акумуляторів, швидкої зарядки та систем безпеки. Racco E V – конструктивні особливості та технічні характеристики. Зовнішній дизайн Racco E V – це цікаве поєднання практичності та привабливості. Його коробчату форму, типову для автомобілів kei, пом'якшують тонкі складки навколо колісних арок і витончений вигин вікна С-стійки. Округлі фари з графікою дальнього світла у формі S і пластиковими вставками в колір кузова надають автомобілю привабливий і сучасний зовнішній вигляд. Технічно Racco E V відповідає всім вимогам японського класу kei.
Його розміри – три тисячі триста дев'яносто п'ять міліметрів в довжину, тисяча чотириста сімдесят п'ять міліметрів в ширину і тисяча вісімсот міліметрів у висоту, дозволяють йому легко маневрувати в міських умовах. Акумулятор на двадцять кіловат годин забезпечує запас ходу до ста вісімдесяти кілометрів за стандартом W L T C, чого цілком достатньо для щоденних поїздок по місту. Можливість швидкої зарядки за допомогою потужності постійного струму до ста кіловат робить Racco E V простим у використанні. Конкуренція та перспективи. Конкуренція в сегменті K K є інтенсивною, і Racco E V доведеться зіткнутися з жорсткою конкуренцією. Nissan Sakura, Mitsubishi E K X F, Honda N один і Supra One – це автомобілі, які вже завоювали прихильність японських покупців. Однак Racco E V має свої переваги. Сучасні технології. B Y D використовує передові акумуляторні технології та системи безпеки, які можуть привернути увагу покупців, які цінують інновації. Приваблива ціна. Стартова ціна Racco E V у дві цілих шість десятих мільйона єн, приблизно двадцять п'ять тисяч австралійських доларів, лише трохи вища, ніж Nissan Sakura, що робить його конкурентоспроможним. Розсувні задні двері. Зручність розсувних задніх дверей може бути особливо привабливою для сімей з маленькими дітьми або людей, яким важко нахилитися. Сильний бренд. B Y D є світовим лідером у виробництві електромобілів, і цей досвід може бути використаний для завоювання довіри японських покупців. Що це означає для майбутнього автомобільного ринку? Вихід B Y D Racco E V на ринок легкових автомобілів – це не просто чергова подія в автомобільній промисловості. Це сигнал про те, що китайські автовиробники готові кинути виклик традиційним гравцям на їхньому полі. Підвищена конкуренція. Поява Racco E V посилить конкуренцію в сегменті K K, що може призвести до зниження цін і кращої якості автомобілів. Розвиток інфраструктури електромобілів. Успіх Racco E V може підштовхнути розвиток інфраструктури електромобілів у Японії, зробивши електромобілі доступнішими та зручнішими для широкої громадськості. Глобалізація автомобільного ринку. Вихід китайських автовиробників на нові ринки сприяє глобалізації автомобільного ринку та створює нові можливості для споживачів. Нові тенденції дизайну. Можливо, успіх Racco E V надихне японських автовиробників на створення більш сучасних та інноваційних моделей K K. Особистий досвід і спостереження. Я вважаю, що вихід B Y D на японський ринок є дуже важливим кроком. Китайські автовиробники давно довели свою конкурентоспроможність на світовому ринку, але вихід на такий складний і вимогливий ринок, як Японія, є справжнім викликом.
Я думаю, що B Y D Racco E V має хороші шанси на успіх, якщо компанія зможе правильно побудувати маркетингову стратегію та завоювати довіру японських покупців. Що я вважаю особливо цікавим, так це рішення B Y D використовувати розсувні задні двері. Це дуже практична функція, яка може бути особливо привабливою для сімей з маленькими дітьми. Я впевнений, що це стане одним із ключових факторів успіху Racco E V. Висновок. B Y D Racco E V – це не просто ще один електромобіль. Це символ нової ери в автомобільній промисловості, коли китайські автовиробники готові кинути виклик традиційним гравцям на їхньому полі. Успіх Racco E V може мати значний вплив на майбутнє автомобільного ринку, стимулюючи конкуренцію, розвиток інфраструктури електричної мобільності та глобалізацію автомобільного ринку. Я впевнений, що це лише початок нової сторінки в історії автомобільної промисловості.